Друзі, вітаю! Ліндсі Грем каже про те, що Трамп підтримав законопроект про санкції проти Росії. 500%, але є певні нюанси. Грем вчора із Трампом грав в гольф, вони поговорили, і натхненний Грем вийшов до преси і каже, може бути ділом. З'явився фейковий твіт, начебто в Social Truth, але не підтверджений, що Трамп каже, завтра для Росії будуть ось такі новини, найкращий день, щоб там щось купляти. Ну, типу, просяде. Але цей твіт не підтвердився, знову ж таки, не зрозуміло, хто його запускав. Росія одразу вийшла з реакцією, мовляв, можливо, й видалив, не знаю. Росія вийшла і каже, що нам санкції не страшні, якщо будете вводити санкції, будемо віддалятися від миру. Типова російська бравада, ми такі історії бачили. Плюс CNN вийшов, сказав, до котрого часу буде тривати війна. Є позиція CNN, є позиція пана Науседи. Поясню, в чому різниця. Різниця в 2 роки. От, а Угорщина заручилася підтримкою Трампа і буде строїти російську атомку, а це велика загроза. Ну от, а в Белграді тривають протести проти Вучича. Вучича, який начебто був проросійським парубком, <laughs> але робив зброю для України. Власне, хто їх робить і до чого тут Москва. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо згодні із Бойком, що і його, і весь ОПЗЖ треба міняти на АЗОВ. Буквально щойно прийшов із акції в Києві, де, власне, стояв ось з таким плакатом. Ну, плакатом важко назвати, в повний зріст, а цього путінського друга, розумієте, поки наші герої сидять там, російська агентура сидить в парламенті. От їх всіх треба взяти за шкірку і обміняти на наших героїв. І азовців, і інших військових, які там сидять, яких мордують просто кожну хвилину, кожну секунду. Ви бачили, як їм на животах пишуть «Слава Росії», ви бачили, які худі вони приїжджають, тому що їх не кормлять місяцями, тому що їх б'ють, тому що їх намагаються піддавати тортурам, щоб, значить, задовольнити збочену російську свідомість, щоб змусити свідчити проти України, щоб робити будь-що, що влазить в їхню хворобливу увагу. Тому поки ці потвори сидять в парламенті, а наші герої там, потрібно зробити обмін. І Путін не хоче зараз міняти, тому що нема мотивації. Ось вони і є мотивація. Давайте пройдемось по Грему, підпишіться. Грем заявив, що Трамп підтверджує і підтримує його законопроект. Ініціатор, насправді, Грем і Блументаль.
Каже, що президент США підтримав їхнє ухвалення в Конгресі, однак законопроект не тягтиме за собою обов'язкових санкцій проти РФ. Грем стверджує, що в питанні санкцій проти Росії є великий прорив, і під час гри в гольф в суботу з Трампом вперше сказав йому, що настав час діяти, рухати законопроект вперед. Це Трамп йому сказав. Наступного дня після липневої перерви в роботі Конгресу, у них там невеличка перерва, завершується 6 липня, ми ухвалимо законопроект, стверджує. Американський сенатор висловив упевненість, що президент США підпише ухвалений законопроект про санкції. Водночас Грем каже, що ініційований ним законопроект не тягне за собою обов'язкових санкцій проти Росії, остаточне рішення ухвалить сам Трамп. У законі є застереження. Що він каже? Пане президенте, ви вирішуєте, чи застосовувати, але ми дамо президенту Трампу інструмент, якого він не має. Тобто це те, що хотів Трамп, дамоклів меч в руках Трампа, парламент приймає, ну от, а далі Трамп вирішує, що саме від президента залежатиме, як застосувати санкції в майбутньому, але ми намагатимемось змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Це каже Грем. Є додаткові деталі, ми бачили, скажімо так, розгорнуті версії і на ABC, і про це вже і Wall Street Journal написав, що, мовляв, вводити санкції проти тих, хто співпрацює з Росією і не допомагає Україні. 500% санкцій. Але коли, що і як, буде вирішувати особисто Дональд Джей Трамп. Посилюють президентську вертикаль і роблять можливим це для Трампа, щоб він, ну, міг мати додаткові важелі впливу. Це трошки послаблює насправді закон, бо Трамп може захотіти, а може не захотіти. Зараз якраз американці знімають санкції з угорської атомної станції, цим самим вони посилюють Росію. Тому що в Угорщині кажуть, в них атомна електростанція ПАКШ-2, вони там два реактора строять. У нас тут <laughs> Хмельницька розширяється такими темпами, вони вже 10 років цей ПАКШ будують. Але там будує Росатом. Тобто Росія заробить мільярди в Євросоюзі. Це точно ок. Друге, атомка в Євросоюзі, яку будує Росія, це бомба з детонатором. Причому детонатор буде лежати в Москві. Ми точно таке хочемо? Розумієте? Тому що зараз збудуй атомну станцію, нам же росіяни в Чорнобилі допомагали будувати атомку. Потім сказали, халатність совєтських учених. А для нас мільйони життів, які потім не дожили свої роки, десятки років. Але ж в Росії все рівно, да? От тепер уявіть ось ці детонатори в Кремлі, як вони будуть погрожувати в майбутньому, тому що вони не електроенергію несуть. Це Орбан каже, платіжки будуть хороші, все буде нормально. Ні, вони вас будуть тримати за одне місце.
Тому що для них це бомба уповільненої дії на вашій території, якою вони вас будуть шантажувати, а потім бум, Чорнобиль стався. Ай-яй-яй, як шкода. Розумієте, ось це, що треба розуміти. Путін будує на вашій території зберігання радіації, яку він потім зможе ширити. Ось що важливо розуміти. Дивіться, тому, коли посилюють Трампа, це не завжди посилення. Коли закон в оригіналі Грем пропонував, він зараз пішов на компроміси, він був жорсткіший і сильніший. Але окей, давайте хоча б буде якась палка в руках Трампа для переговорів з Путіним. Закон слабший, але він є і все рівно може спрацювати. Якщо Трампа вивести із себе і Трамп буде злий, то Трамп може включити цей закон проти Путіна і може піти. Росіян це налякало, вони вже почали коментувати, що, мовляв, не вводьте, не треба, так ви нас за стіл переговорів не посадите. Але CNN виходить і каже, а росіяни за стіл переговорів і не збираються. Насправді росіяни хочуть крові. Росіяни хочуть воювати мінімум до 26-го року. Про це каже CNN. Вони кажуть, да, зараз війна здобула просто якоїсь парадоксальної форми. З одної сторони лінія фронту, з іншої сторони креативні дронові операції, які робить Україна. І CNN каже, що це, типу, демонстрація того, що Путін не хоче переговорів. Він хоче забрати Херсонську, він хоче забрати паралельно Донбас, Запоріжжя і Луганщину. І ось це справжній план Путіна. Оскільки він просувається повільно і захватити нічого не може, війна буде продовжуватись. Виходить The Telegraph і каже, що російський наступ захлинається. Десь так. Десь вони рухаються набагато повільніше, ніж мали би. Плюс ви бачите, що росіяни агітують, що їхній страшний контрнаступ, українці, здавайся. Типу, дуже жорстко, страшно це. Україна це долає. Важко з шахедами по 500, важко по деяких напрямках фронту. Біля Сум за кілометр вже снаряди прилітають. І тут треба, щоб Захід допоміг нам. І з Петріот, і з Хаймарсом, і з багатьом чим іншим. Але, типу, ми бачимо, що нема суперуспішного наступу. Проте це не повинен бути меседж західним елітам і західним політикам, що наступ провалився, все нормально, українці справились. Ні, не справились. Бо йде Покровськ, бо йде Кам'янське, вони хочуть на Кам'янське, а далі йти на Запоріжжя. Вони хочуть йти на Дніпро, вони хочуть йти на Суми, вони хочуть йти на Харків. І тільки Захід послабиться і буде нашим військовим супергероям давати менше зброї, тоді вони підуть далі, вільно. Розумієте? Тому зараз ось ці меседжі, так, вони частково правдиві, але не можна казати, Що це те, що зараз насправді відбувається, бо тільки послабиться тиск санкційний і послабиться поставки в Україну, ми отримуємо велику кількість проблем. І це насправді дуже важливо пам'ятати, тому що фінальної перемоги і збитого контрнаступу нема. Багато експертів говорять, що буде мінімум до листопада. А далі вже коли почнеться зима, вони можуть почати переговори. Можуть почати і в кінці літа, бо наступ типу літній називається. Але CNN каже, ми не бачимо цього, Росія буде далі йти. Да, в них проблеми з технікою, в них проблеми з людьми, проблеми з грошима, зі всім проблеми, санкції мішають. Але вони хочуть далі рухатись. І Науседа каже, що взагалі насправді Росія хоче воювати до 28-го року. Науседа спеціально трохи нагнітає, так, це може бути і реалістичний сценарій, але те, що говорить CNN, може бути ближче до правди, але Науседа каже, тоді приймайте 18-й пакет, тоді зупинимо. А якщо ви розслабляєтесь, то мінімум 28-й. Значить, вся каденція Трампа може бути війна. І тому Трамп дістає козир ось цих санкцій і каже, окей, давайте тоді до нього достукаємося і йому постукаємо по голові. Хоча не факт, що він цими санкціями скористається, але як мінімум очолить цей закон Грема, і Грем як клюшку символічно передасть, просто як факел, передасть його Трампу. Так, він підготував для нього, але бачимо, що сам не скористався, чи скористається Трамп, знак питання. Але, типу, Науседа каже, що може бути 28-й. Це він сказав, коли в Брюссель приїхав нещодавно. Він каже, якщо ви не мобілізуєтесь, буде ось так. Тому приймайте пакет, давайте Україні гроші, давайте Україні зброю, запускайте всі процеси. Росія мотивації зупинятись не має. Більше того, в Балтійському морі порушує кордони і Німеччини, і країн Балтії, і Швеції. І плювала вона на все. Тому їх треба карати. Ну і власне, зараз Україна теж це бачить, і Україна до цього готується, Україна розуміє, що Росія буде наступати, тому президент Зеленський підписав рішення РНБО про вихід з Конвенції про заборону протипіхотних мін. Це проблема, тому що це треба було зробити 11 років тому. І Зеленському, і Порошенку давно це треба було зробити. Ніхто цього не робив, бо, знаєте, негуманно зустрічати окупантів, які йдуть на вашу територію, що їхні руки і ноги будуть розлітатися по сусідніх селах. І вони кажуть, не робіть цього, типу, ви ж будете гуманні, треба так робити, щоб ніхто не здогадався. Про це написав наш полковник, депутат, єдиний воюючий депутат Роман Костенко в своєму Фейсбуці. Він виступив інсайдером цієї новини. Новина правильна і новина потрібна, і добре, що Роман про це сказав. От, тому що він пише, це крок, якого давно вимагала реальність війни. Росія не є стороною цієї конвенції і масового застосовує міни проти наших військових і цивільних. Ми не можемо залишитися зв'язаними руками в таких умовах, коли ворог не має жодних обмежень, а всі обмеження лежать на нас. Тепер очікуємо на розгляд питання в Верховній Раді. Законодавче закріплення цього рішення має остаточно повернути Україні право на ефективний захист своєї території. Ви знаєте, що таке рішення вже ухвалила Польща, Латвія, Естонія, Фінляндія. Весь ось цей східний блок НАТО і ми, як майбутня його теж частина, ми замінуємо і не пропустимо. Але питання до наших політиканів в Верховній Раді і цього, і минулого скликання, і до обох президентів. Друзі, ви серйозно? Ви знали, що буде війна, не могли все це замінувати? Я вам розказував, що в Міністерстві оборони були люди, які мільйонами ці міни знищили. Ой, бо нам же ж не треба. У нас Крим, Донбас окуповують, а ми знищуємо міни. Це не колаборація? Розумієте? Ну зараз краще пізно, ніж ніколи. Ну, типу, да, давайте мінувати. От, але добре, що зараз, Сибіга теж це прокоментував, наш міністр закордонних справ. Каже, що Оттавська конвенція обмежувала право на самооборону. Наголошує, в 2005-му Україна ратифікувала цю конвенцію, з того часу сумлінно виконувала її положення. Тим часом Російська Федерація, не будучи державою-учасницею, розв'язала проти України збройну агресію в 14-му, широко використовує протипіхотні міни як метод ведення війни. 22-й рік, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, масове використання нею таких засобів створило асиметричну перевагу агресора. Наголошуємо, що на час підписання ратифікації нашої держави Оттавської конвенції такі обставини були відсутні та не могли бути передбачені. Ну, на то міністр і дипломат, а я вам скажу, як є. Ми не повинні виправдовувати, що проти цих потвор будуть використані даний вид мін. Треба використовувати, щоб вони розліталися, ці тушки просто по всьому світу. І ми не повинні боятися, якщо нас хтось почне критикувати, то це буде єдиний, хто буде критикувати, це Угорщина і Словаччина, що ай-яй-яй, як так можна, заберіть зброю. Ви ж пам'ятаєте, що Бойко говорив на перший і другий день війни, в Соловйов ТВ включався. І розповідав, що Росія не йде нас вбивати, з благими цілями йдуть нам помагати, просто, може, максимум змінять уряд. Вони з Мураєвим претендували, а Янукович з Медведчуком на президента. Два склади з дубльорами вже хотіли. Тому побачимо, як ці потвори будуть голосувати в Раді. А ми знаємо, що голосувати вони не будуть, щоб росіян розривало на шматки. Розумієте?
Тому їх треба міняти. Це путінські агенти в нашому парламенті. Їх треба викидати, особливо, якщо ми розуміємо, що війна може бути 26-й, 28-й рік, якого милого вони сидять в парламенті? Міняти їх на наших хлопців, які сидять в тюрмах. За Медведчука одні кажуть, 200 там з хвостом взяли, другі кажуть, 400 полонених. От давайте за всю фракцію заберемо всіх. Там кілька тисяч наших. А ці потвори працюють на Путіна. І в перші дні включалися і казали, не беріть зброю. От зараз побачимо, як вони будуть розповідати нам решту. Розумієте? Тому їх міняти, закон цей приймати про вихід з конвенції, нічого не станеться. Завершимо, замінуємо, треба буде, війдемо знову в ту конвенцію, але знову ж таки, воно нас безпечнішими не робить. І ми нікому нічого не винні. Хай беруть нас в НАТО, дають ядерку, тоді б можемо і конвенцію прийняти. А так виходить, що для нас все, а для них нічого. Тому так теж не буде, і повторюся, вже задовго затягую. Ми не повинні за це виправдовуватися. Наша країна, наш суверенітет, як хочемо, так і воюємо. А хто нам що скаже, російський агент, будь здоров. Чи точніше, навпаки, не будь здоров. В Белграді почались протести, студенти, опозиція, всі кричать Вучича геть. Ну от, і Вучич каже, іноземні сили за цим стоять. А я знаю. Я спілкуюсь з деякими проєвропейськими, проамериканськими, сербськими політиками. І вони чесно кажуть, це Росія. За цим стоїть Росія і Путін. Він мстить Вучичу за те, що він робив зброю для України і хоче його скинути. Ось що зараз там відбувається. Західні ЗМІ про це не говорять. Ось вам інсайд. Реальна інформація. По-перше, Росія мстить за це. По-друге, їм не подобається, що Вучич близько працює з Євросоюзом, з Штатами. А вони ж хотіли, щоб тільки з ними, і з Китаєм. Тому вони качають просто, щоб його скинути. Ось така історія зараз відбувається в Белграді. Тому, знову ж, ми не будемо там вписуватися в їхню ситуацію. Вучич робив дуже багато неприємних для нас заяв, але в Україні був. Дружина перша леді двічі приїжджала, підтримують, найголовніше, продавав нам зброю. Ми пам'ятаємо, хто друзі. І якщо ми можемо десь завадити росіянам, завадимо. Дуже важливо в цій політиці дивитися, хто реальний друг, а хто просто базікає язиком. Він язиком говорив неприємні речі, але реальні справи робив наші. Ось що важливо розуміти і знаходити справжніх друзів. А росіяни справжні вороги. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, а в коментарях, будь ласка, напишіть, чи згодні, по-перше, ви з цим, що я написав, а ОПЗЖ міняти на АЗОВ і інших наших хлопців в полоні. Друге, чи використає Трамп ось цей закон?
Чи використає Трамп ось цей закон, про який йому Грем приніс на тарілочці, проти Росії санкції в 500% і проти яких країн? Індія, Китай, там все написано, <laughs> деякі арабські країни. Друге питання в мене до вас. Які партії не проголосують за вихід з конвенції, яка дозволить Україні широко і дуже класно використовувати протипіхотні міни? І які фракції, які депутати, як ви вважаєте, не проголосують? І загалом, чи парламент прийме це рішення? І третє, чому так пізно? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!